Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Продовжуємо інформувати вас щодо ходу реалізації проєктів відновлення в нашій області, а також діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність». Робоча група продовжує вивчати закупівлі, що проводяться на території області за бюджетні кошти задля запобігання зайвим витратам в умовах воєнного стану. За результатами діяльності робочої групи станом на сьогодні вдалося зекономити майже 23 мільйони гривень в процесі проведення 15 тендерів. Це значний успіх, який підкреслює важливість створення прозорих і підзвітних механізмів у державних закупівлях. Також, завдяки ретельному аналізу закупівель на рівні обласного бюджету, протягом жовтня та листопада вдалося перерозподілити понад 13,5 мільйонів гривень та спрямувати ці кошти на підтримку наших військових підрозділів. Продовжується реалізація 9 важливих проєктів відновлення. 4 з них за кошти Європейського інвестиційного банку, 5 фінансуються за рахунок Державного фонду ліквідації наслідків російської агресії. Слід відзначити, що всі ці проекти пройшли погодження та були затверджені на державному рівні, а також з нашими міжнародними партнерами. Фінансування, яке виділено на їх реалізацію, є цільовим і не може бути перерозподілено на інші проекти. Задля забезпечення прозорої діяльності державного апарату в Житомирській обласній військовій адміністрації представниками Національного агентства з питань запобігання корупції було проведено тренінг для уповноважених осіб, що відповідають за антикорупційну діяльність в області. В межах цього заходу керівники структурних підрозділів та співробітники були ознайомлені з інформацією щодо відкриття публічного доступу до Єдиного державного реєстру декларацій. Цей крок має велике значення в контексті оприлюднення інформації про доходи державних службовців. Така міра сприятиме швидкому виявленню осіб, які незаконно збагатилися під час війни, дозволяючи правоохоронним органам та Національному агентству з питань запобігання корупції ефективніше проводити свою діяльність. Нагадую, що робочою групою «Прозорість та підзвітність» запроваджено прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Електронна адреса для відправлення таких повідомлень опублікована на сайті обласної військової адміністрації. Дякую за увагу. Бажаю усім спокійних вихідних. Продовжуємо працювати та підтримувати Збройні Сили. Слава Україні!